За перший тиждень вересня на Полтавщині виявлено 17 заражень хворобою Лайма. Це на 3 випадки більше, ніж на попередньому тижні. Така статистика значно перевищує середній багаторічний показник у 6 випадків на тиждень, кажуть спеціалісти Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Випадки будуть реєструватись, мабуть, до листопада так точно. Можливо, навіть пізніше. Паніку в будь-якому випадку знімати ще рано, спалахом навіть, як то кажуть, не пахне.
Дослідники природи зазначають, причина збільшення випадків захворювання – активний відпочинок людей на природі. Проте небезпечні не всі, а так звані іксодові кліщі. Вони переносники бактерії борелії.
Потрібно, щоб кліщ був на тілі людини певний час. Тобто так швидко хвороба Лайма не може. Це потрібно, щоб бактерії проникли у кровоносну систему і почали розвивати цю хворобу. Подумали, ну кліщ вкусив, ну що. А тут до уваги також дуже багато аспектів треба брати. Скільки цей кліщ був на тілі людини раз. Це потрібно брати кліща і йти в лабораторію.
За словами медиків, якщо не звертати уваги на симптоми, інфекція може спровокувати небезпечні хвороби – менінгіт та енцефаліт.
Якщо після укусу кліща, після видалення ви помітили підвищення температури, свербіж або в місці укусу кільцеподібну еритему, тобто навколо місця буде таке червоне забарвлення, а всередині воно буде тілесного кольору, звичайно. От тоді обов'язково треба звернутися до сімейного лікаря.
Лікарі підкреслюють, після прогулянок потрібно ретельно оглядати себе, особлива увага на шкіру голови, пахви та місця між пальцями рук і ніг. Якщо помітили на собі кліща, додають медики, його необхідно видалити. У випадку, коли паразит напився крові і збільшився у розмірі, негайно викликати швидку.